60% снарядів, які використовує у цій війні Росія, походять із Північної Кореї.
Ну вот получается как-то так, понимаете?
Про це пише видання Bloomberg. Лише 30% були російського виробництва, а 10% постачались Іраном. Північна Корея передала Путіну за останній рік 8 мільйонів снарядів, близько 100 ракет, а також протитанкові засоби.
Власне, з тих корейців і розпочнемо. От є від ГУР маємо інформацію, що перші підрозділи вже на Курщині, вже в зоні бойових дій, і їх близько 12 тисяч, 500 із них – це офіцери. Що можуть ці корейські війська? Власне, вони не мають досвіду сучасної війни, вони не знаються на війні дронів, але що вони можуть зробити? Власне, як їх можуть росіяни задіяти? І чи українські військові до цього готові?
Ну, коли ми говоримо про чисельність там 12 тисяч, це йдеться про загальну чисельність, яку було раніше оголошено, включаючи дані нашої розвідки і дані розвідки Південної Кореї, саме така кількість називалася. Говорилося про те, що в першу чергу там будуть перекинути в межах там 3 тисяч, і саме така кількість називалася знову ж таки південно-корейськими інформаційними агенціями з посиланням на їхні розвідувальні джерела. І зараз додалися деталі, що там є офіцери і генерали, що фактично говорить про те, що ці дії скеровані з одного боку на набуття нового досвіду для північно-корейської армії. Саме це якраз, ну, ймовірно розглядається як взаємокорисна взаємодія між російською армією і північно-корейською армією, тому що дійсно досвіду бойових дій в складних умовах ці корейці не мають. І якщо ми зважимо на публікації, то там говорилося про те, що росіяни наймають перекладачів.
Максимально донести до наших партнерів, що
З фактором Північної Кореї достатньо чіткі заяви зробив президент Південної Кореї, в тому числі і щодо військової допомоги Україні. Знаємо, що Південна Корея має чималий військово-промисловий комплекс, хороші склади, але ми ніколи не чули про якусь серйозну дипломатичну і політичну лінію, яку вів би з Сеулом Київ. Тобто ці заяви так і залишаться просто заявами, чи є шанс, що ми отримаємо південно-корейську зброю, і наскільки вона гірша, краща щодо західних зразків?
ну, ситуація непроста. Я знаю, що в перший рік війни наші військові, наші політики мали низку там візитів до Південної Кореї, де йшлося про допомогу у постачанні тих чи інших озброєнь. Тоді Сеул займав позицію, що, мовно кажучи, він не постачає зброю до тих регіонів, де відбуваються бойові дії. Потім ми отримали через Сполучені Штати певну партію боєприпасів, які були виготовлені в Південній Кореї. А далі ситуація почала загострюватись, коли було підписано цей договір між Російською Федерацією та КНДР про співпрацю, про максимальну допомогу, про використання військової сили на території Російської Федерації проти війни в Україну, що відбувається де-факто. І це якраз вплинуло на позицію Південної Кореї. Спочатку були заяви з боку Ради нацбезпеки цієї країни, що вона розглядає і розглянула питання про можливість постачання до України наступальної оборонної зброї, і потім до цього додалися заяви і президента цієї країни. Дійсно, це відкриває нові можливості, тому що, з одного боку, Південна Корея – це самодостатня держава з виготовленням значної кількості озброєнь, починаючи танки, далекобійні ракети, літаки. Це те, що значною мірою користується попитом на ринку. Зокрема, Польща достатньо суттєво оснащується південно-корейським озброєнням. Щодо нас. З одного боку, є там частина радянського озброєння, танки Т-80, БМП, БТР, які Південна Корея може передати, там в межах, умовно, ще не помиляюся, там 40 танків Т-80, значна кількість БМП, але нас головно цікавляться, з одного боку, боєприпаси.
Темпи виготовлення боєприпасів в Південній Кореї десь 200 тисяч боєприпасів 155 мм, це небагато, але там є значна кількість в межах 4 мільйонів боєприпасів калібру 105 мм, які можуть бути передані Україні. Це значна буде допомога. Ну і далі треба розширювати співпрацю по всім напрямкам, які стосуються кооперації і оборонних промисловостей двох держав. Оцей напрямок у нас був в завалі, попри наші пропозиції. Зараз, я думаю, включення кооперації між Польщею, Україною і Південною Кореєю щодо стимулювання розвитку тих чи інших зразків може бути суттєвим доповненням до постачання конкретних зразків озброєнь з цієї країни до нашої держави.
Пане Сергію, тим часом маємо новини про те, що інше підприємство турецького бізнесмена, власне, про Байкар говоримо, цей завод вже майже на 80% готовий і ось-ось зможе почати працювати. До 120 БПЛА на рік вони декларують, що зможуть випускати. Що це нам дасть? Що це за БПЛА, де їх застосовувати? І розуміємо, що 120 на сьогодні – це на рік, це небагато. Чи можна масштабувати?
Це достатньо складна історія, тому що компанія «Байкар», вона має давні стосунки з Україною. Ми знаємо, що на початку війни ця держава була першою, яка нам поставила безпілотники «Байрактар ТБ-2», і тоді це сприймалося як такий перший крок переоснащення української армії такими ударно-розвідувальними комплексами. Вони відіграли значну роль на першому етапі війни. Потім ситуація на полі бою помінялася, тому що, мовно кажучи, такі безпілотники, як Байрактар ТБ-2 або там схожі там російські зразки, вони часто є вразливими для засобів протиповітряної оборони, і їх стало менше на полі бою. Але компанія «Байкар» розробляє значну лінійку інших засобів безпілотної техніки. Ми знаємо, що, зокрема, «Байкар» виготовляє безпілотні комплекси такого потужного класу, які можуть бути використовуватись навіть як винищувачі-бомбардувальники. Це проект Кізізєльма, який фактично в тому числі спирається на двигуни українського виробництва. І там є суттєва кооперація між Туреччиною і Україною в тому, аби ці проекти були поштовхом для нових можливостей для оборонно-промислових комплексів обох країн. Тепер, повертаючись до самого заводу, який будується в Україні, це теж проект є давнім. Він не просто дається для Туреччини, тому що там були прояви корупції з українського боку на першому етапі, коли там досить це вплинуло на темпи виготовлення цього, створення цього заводу. Потім це було вирішено.
І там йдеться про лінійку значної кількості безпілотників, включаючи в тому і ТБ-2, і його модифікації. Чи йдеться в оці 120 зразків, про які говорить Халюк Байкар про оцей напрямок, я точно не знаю, але у будь-якому разі розумію, що Туреччина в рамках тих домовленостей має здійснити дійсно виготовлення значної кількості безпілотників, і це буде перше працююче підприємство закордонного виробництва, ну, саме в цій складовій, тому що інші компанії, які там збираються створювати свої підприємства, поки що не дійшли до виготовлення саме таких серійних зразків. У будь-якому разі будемо сподіватися, що це буде реалізовано, комплекс будуть виготовлятися і, звісно, що прикриття цього підприємства буде забезпечено відповідним засобом протиповітряної оборони, тому що цей виклик фізичної безпеки і закордонні компанії часом ставлять на перший план, говорячи про те, що ми збудуємо, ворог зруйнує, тому давайте шукати такі способи будівництва, аби мінімізувати такі ризики.